Всім привіт! Рада, рада вас вітати на своєму YouTube каналі, а також в Інстаграмі. І сьогодні я до вас з постійною рубрикою наш такий зразковий звіт. Значить, як ви бачите, я вже вам покажу до В Т О. Це в мене в'яжеться виріб з цього артикулу. І хочу вам розказати все-таки свій захват від нього. Бо насправді я двояко відношуся до пряжі, в якій є віскоза. Це артикул, який я привозила, колись він був в наявності, ну і зараз є в іншому кольорі. І я його для себе відкрила ще раз по-новому. От, значить, як ви вже зрозуміли, я в'яжу светр з фільму «Дістати ножі», точніше, ножі наголо. Ось в мене він отак росте помаленьку, бо дуже багато кіс, дуже багато різних, різних заміни, різної заміни петель, але зараз не про це. Значить, я хочу вам показати ось ця ниточка до В Т О. Ось така. Нема нічого в ній такого, знаєте, якогось прекрасного чи чудового, крім кольору. Значить, що ж це за ниточка? Це ниточка, яка є аналогом Batik від Лінсім. В мене це Batik від Pura Lana Italia. Значить, склад сорок сім відсотків меринос Extra Fine, вісім відсотків кашемір, а тут опечатка п'ятнадцять відсотків поліамід і аж тридцять відсотків віскоза. Метраж в мене йде сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. То тут вони пишуть, бачите, що вони робили для Лінсім Філаті на замовлення. <clears throat> Я вибачаюсь. Значить, я не знаю, чи це одна й та сама сировина, чи все-таки це йде інша сировина, але, значить, лінсь, конкретно отакий артикул Batik від Лінсім, мені його багато хто рекомендував. От, він мені саме в оригіналі, я ще його не пробувала, не знаю, але в мене є отакий Pura Lana Italia, склад той самий, тільки, тільки інший виробник. От, значить, отакий він взагалі ніякий до а, В Т О. От, і що ще хочу сказати, я зараз його в'яжу в три ниточки. Попередньо я колись в'язала зразочки в дві ниточки. Зараз светр я в'яжу в три, бо мені потрібна, ну, деяка товщина цього виробу. От, тобто в мене тут іде двісті п'ятдесят метрів на сто грамів.
Зараз отак от ще вам покажу. Бачите, тобто петлі трохи криві, трохи косі, десь щось воно так, ну, воно сухувате, бо воно просочене у бобіні, тому воно йде трошечки сухувате таке полотно, і двісті п'ятдесят метрів на сто грамів у мене, і спиці три сімдесят п'ять. Для зручності я, звичайно, беру ліву спицю меншу, ніж праву. От. Ну, оскільки в мене, бачите, самі в'язання по колу. Оце отака пряжа до В Т О. І в мене є вже зразок, який виправся два рази, ще не прала в пралці, але ось вам просто, щоб ви бачили. Так от. Ось, подивіться. Просто щось неймовірне. Не дивіться на мою рядність, дивіться на зразок. Значить, я відкладаю цю кривулячку. Сказати вам, що воно стало суперово фантастичне, це просто нічого не сказати. Воно ущільнилося, ну, за рахунок мериноса і кашеміра. Рельєф залишився. Коси, бачите, ці лицьові петлі у косичці на резинці, мені здається, вони прямо стали, бачите, більш такі рівні, хоча в'язала я однаково бабусиними і тут, і там. От. Оця одна, яка отут така напівкрива, вона так само, бачите, як ущільнилася. Неймовірно класне полотно. Не бійтеся у складі віскозу. Ну, звичайно, я не кажу просто відсоткову віскозу, але в цілому. Просто ось, ось це щось неймовірне. М'якусік, ніжнюсік, тримає рельєф за рахунок того, що нитка розбухла. Ось, бачите, петлі ніде не розпускаються. Це щодо питання, чи о, ці петлі або розрізи, які я роблю, чи вони о, розпутуються, чи ні. Ось. І я це ж його тягаю, що тут щось перев'язувала, ну, шукала варіанти. Неймовірно класна нитка, в три складнення ідеальна. От. Дуже мені сподобалось, тому рекомендую, якщо десь зустрінете таку ниточку, не бійтеся, як це правильно сказати, віскози в складі. Вона тут навіть непомітна, ну, взагалі, від слова зовсім. Виходить щільний пух, ось, ось все, що я бачу. Тримається рельєф, що взагалі просто є величезним плюсом цієї нитки. Навіть, знаєте, навіть якби сказав, що віскоза, можливо, якийсь дає блиск, ні, не дає. Може просто отак от, от воно Класно драпірується, так, ну, за рахунок віскози, незважаючи на те, що для мене це товста нитка, це двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Я з такого не в'яжу, а тут, а тут довелося. І вона ідеально підійшла. От. Тобто тут віскоза не пливе, вона вся щеплена, я навіть не знаю. Хоча її тридцять відсотків. Ось дивіться, що з самою ниточкою сталося. Ось тут, де хвостик у мене, бачите, ось воно щепилося. Ну, думаю, ви розумієте. Зараз вам для порівняння. Можна її в'язати, звичайно, і у два складнення. Я зразок в'язала в два складнення колись давно. От. Тобто берете менші спиці, але і в три складнення вона прекрасна. І, до речі, для тих, хто не дуже любить отаке, наприклад, товсте полотно, ну, як і я їх, в принципі, не люблю. От після В Т О я би не сказала, що тут двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. От, мабуть, саме отут віскоза, вона відіграє своє значення. Оці коси, ще ось оці, да, вони міняються дуже часто через кожен там, ну, рядочок. І тут вони такі, бачите, зовсім випуклі і просто, ну, такі дуже занадто. А після В Т О от вони прям такі, як в оригінальному светрі стають. Хоча в оригінальному там по дві петлі перехрещення. І ось у мене, бачите, зі спиці зняте, я його тягаю туди-сюди, але все одно нічого не розпускається. Нитка фантастична. От підійде коси, жгути, арани, все, що ви захочете в'язати, бо вона просто така, ну, суперова, ідеальна. Тому в'яжіть у задоволення.
One, two, three, four.